Розділ шістнадцятий. Далі розповідь веде лікар. Як було покинуто судно? Приблизно о пів на другу годину дня, або кажучи по моряцькому, коли пробило три склянки від еспаньоли до берега, відчалили дві шлюпки. Капітан Скваєр і я обговорювали в каюті, що нам робити, якби хоч легкий вітерець. Ми напали б несподівано на шістьох заколотників, які лишалися на судні, знялися б з якоря і вийшли в море. Але стояв цілковитий штиль, та ще мало того, прийшов Гантер і повідомив, що Джим Гокінс сів у човна і разом з матросами поїхав на острів. Ми, звичайно, не мали сумніву щодо Джима Гокінса, але стривожилися за його життя, знаючи настрій команди. Важко було сподіватись, що ми побачимо його знову. Ми поспішили на палубу від спеки повиступала позирями смола в пазах. У повітрі стояв такий гнилотний сморід, що мене мало не занудило. Якщо тхнуло пропасницею і дизентерією, то саме в цій відворотній протоці шестеро пройдисвітів насуплено сиділи під вітрилом на баці, Дві причалені шлюпки, видно було на березі коло гирла якоїсь річки, і в кожній вартував матрос. Один з них насвистував «Лілі Булеро». Не маючи сили чекати далі, ми вирішили, що я з Гантером поїду невеличким човном на розвідини. Шлюпки були праворуч від корабля, а ми з Гантером рушили прямо до того місця, де на карті було позначено частокіл. Помітивши нас. Матроси, що стерегли шлюпки, очевидно, щось запідозрили. Лалі Булеро урвалось, і вони стали сперечатись, мабуть, вирішуючи, як бути. Якби вони повідомили Сілвера, все могло б розгорнутися інакше. Та, очевидно, у них були вказівки нізащо не відходити від шлюпок, бо вони заспокоїлись і один з матросів знову засвистів Лілі Булеро. Берег у цьому місці. Трохи вигинався в море, і я навмисно кермував так, щоб ми змогли непомітно прочалити за цим виступом. Ледве ми наблизились до берега, як я вискочив з човна і щодуху побіг у напрямку частоколу, підклавши під капелюх для захисту від сонця шовкову хустину і тримаючи на поготові набиті пістолі. Не пробігши і ярдів, я опинився перед суцільною огорожею і спаль. Ось як виглядала та місцина майже на вершині пагорба було джерело чистої води, а біля нього стояла добряча рублена будівля чоловік на сорок із стрільницями в усіх стінах. Навколо було розчищено широку ділянку, огороджену частоколом у шість футів заввишки, без будь якої хвіртки чи іншого входу. Повалити той частокіл далося б хіба тривалими зусиллями. А сховатися за ним від тих, хто сидів би в блокгаузі, було неможливо. Засівши в захистку будівлі, обложені могли розстрілювати нападників як куріпок. Маючи добрих вартових, щоб не бути заскоченими зненацька, і достатній запас провіанту, звідси можна було відбивати напад цілого полку. Особливо мене втішив струмок. Хоч у каюті на еспаньолі в нас було вдосталь і зброї, і амуніції, і харчів, і добрих вин, але ми там не мали води, я роздумував над усім цим, коли наразі розлігся над островом предсмертний людський зойк. Хоч мені не дивна була насильницька смерть, бо я служив під рукою його світлості герцога Кемберлендського, і сам був поранений під Фонтенуа, проте серце моє боляче стислося. Загинув Джим Гокінс. Саме так я спершу подумав: недурно я був старим вояком, та ще й лікарем. У нашій справі не можна длятися. Я враз усе зміркував, хутко вернувся на берег і скочив у човника. На щастя, Гантер веслував чудово човник наш помчав стрілою, і незабаром я вернувся на борт шхуни. Мої друзі були дуже схвильовані. Сквайр сидів білий, мов крейда, добра душа. Він з гіркотою думав про те, на яку небезпеку наразив усіх нас. Один із шістьох матросів, що лишилося на судні, почував себе теж, очевидно, не краще. Цей хлопець, сказав капітан Смоллет, кивнувши в його бік, ще не бував у таких Тарапатах. Він, доктора, мало не зумлів, коли почув цей крик. Ще трохи, і він приєднається до нас. Я розповів капітанові про свій план, і ми обміркували подробиці його виконання. Старого редрута ми поставили в проході між каютою і баком, озброївши трьома чотирма набитими мушкетами та ще давши матрац для захисту. Гантер підвів човна до кормового віконця. І ми з Джойсом заходилися вантажити туди порох, мушкети, сухарі, солонину. Потім опустили в нього барильце з Бренді й мою дорогоцінну медичну валізку. Тим часом сквеєр з капітаном вийшли на палубу. Капітан покликав старничого, який лишився за старшого серед матросів на борту, і сказав: Містере Генсе, нас тут двоє, і в кожного по два набиті пістолі. Того з вас, хто подасть хоч який сигнал, буде вбито на місці. Бунтівники спершу сторопіли, а потім, порадившись, кинулися всі як один униз, розраховуючи, очевидно, через носову частину судна напасти на нас із стилу. Наскочивши у вузькому проході на редру та з мушкетами, вони завернули назад, і чиясь голова вистромилась із люка на палубу. «Униз, собако. крикнув капітан. Голова зникла. Після цього всі шестеро, перелякавшись, десь поховалися і принишкли. На цей час наша маленька шлюпка була навантажена вже по самісінькі облавки. Ми з Джойсом спустилися собі в неї через кормове віконце і щодуху погнали до острова. Наша друга поїздка дуже збентежила двох матросів на березі. Ліллі Булеро знову урвалось, і перш ніж ми встигли обминути виступ берега, один з них вискочив з шлюпки і ще у углибині острова. Спочатку я хотів змінити свій план і потопити їхні шлюпки, але побоявся, що сілвер зі своєю зграєю може бути поблизу і що ми втратимо все, погнавшись за двома зайцями. Незабаром ми причалили до берега в тому місці, де й раніше. І розвантажили човна. Завдавши на плечі, скільки могли, ми донесли наші припаси до укріплення і перекинули їх через частокіл. Потім, залишивши там для охорони Джойса, самого, але зате з шістьма мушкетами, ми з Гантером повернули до шлюпки і знову навантажились. У такий спосіб, працюючи без перепочинку, ми перетягли весь наш вантаж Джойс і Гантер засіли у блокгаузі. А я, веслуючи щосили, поплив назад до еспаньоли. Те, що ми ризикнули ще раз навантажити човна, не було таким уже ризиком, як може здатись. Наші вороги переважали нас числом, це безперечно, але ми були краще озброєні ніхто з бунтівників на березі не мав мушкета, а поки вони підійшли б до нас на відстань пострілу з пістоля, ми встигли б застрелити принаймні шістьох із них. Сквайр чекав мене біля кормового віконця і був уже значно бадьоріший. Він спритно спіймав кінець мотузки, що я кинув, і закріпив його. Ми знову почали хутко завантажувати човна солониною, порохом, сухарями, взяли також по одному мушкету й кортику для мене, Сквайра, редру та й капітана, решту зброї та пороху викинули за борт на глибину двох з половиною сажнів. Крізь прозору воду видно, було, як на чистому піщаному дні виблискує осяяна сонцем сталь. Саме тоді почався відплив, і шхуна обернулася навколо якоря. біля шлюпок на березі залунали голоси. Хоча це й свідчило, що Джойсові й Гантеру нічого поки що не загрожує, бо вони далі на сході, але все таки нагадало нам, щоб ми не барилися. Редруд залишив свого пістоля в проході і теж скочив до човна, якого ми тепер підігнали так, щоб легше було зійти капітанові Смоллету. Гей, хлопці. гукнув він до матросів на шхуні. Ви чуєте мене? З баку ніхто не озвався. Слухай, Ейбрегеме грею. Я до тебе кажу. Знову мовчанка. «Грею!» Трохи голосніше гукнув містер Смолет. Я покидаю судно і наказую тобі йти за твоїм капітаном. Я знаю, що ти чесний хлопець, та й інші не такі вже й погані, як хочуть здаватись. Ось у мене годинник у руці. Ти маєш 30 секунд, щоб приєднатися до мене. Пауза. Та йди вже, хлопче! вів далі капітан. Не марнуй часу! Кожна мить загайки загрожує смертю мені і цим шановним джентльменам. Внизу зчинився якийсь гамір, почулись удари, і на палубу вискочив Ейбрагем Грей, щока в нього була порізана ножем. Він підбіг до капітана, мов собака на посвист свого хазяїна. Я з вами, сэр, сказав він. Миттю скочили вони обидва в човна. І ми відчалили. Отже, з кораблями вибралися щасливо, але до захисту за частоколом ще не дісталися. Любиш пригоди? Приєднуйся до екіпажу, вподобайка коментар і донат на бочку. Дякую, що слухаєте.